Всіх вітаю! Ми з вами говоримо з Ліверпуля, де зараз відбувається Єврофест, який приурочений до Євробачення. Він був організований Британською радою, Українським інститутом, і в рамках цього фестивалю відбувається дуже багато культурних подій, в тому числі виставка української художниці Алевтини Кахідзе з британською авторкою Еллі Хоскінс. І сьогодні в нас буде розмова з Алевтиною. Алевтино, привіт!
Привіт.
Цей проект складається з трьох частин. Перша частина – це та, яку ми бачимо за нашими спинами, друга частина – це аудіогід, і третя частина – це твій стендап, який планується одинадцятого травня. Як вони всі поєднані між собою і що ти хотіла сказати британській аудиторії?
Ну, вони всі поєднані тим, що я говорю про нашу складну політичну реальність, і це є наша війна, яка триває вже з чотирнадцятого року. І я намагаюся говорити про цю складну тему, але метафорично і так, щоб вона якось по-інакше виглядала, чим в новинах британських.
Що не так передають британські новини? Чого там не вистачає?
Ну, навряд чи там є про те, що можна зробити паралель з нашим вторгненням, яке перекладається англійською The Whole Scale Invasion of Russia to Ukraine, що можна це поєднати з інвазійними рослинами. Є такі рослини, які потрапили до нас в Україну і, зокрема, в Європу із інших континентів, наприклад, із Північної Америки, і вони так само домінують над місцевими. То я навряд чи думаю, що про нашу російсько-українську війну на британському телебаченню говорять саме через ці рослини. І можу собі уявити, одна із таких інвазійних рослин називається ваточник.
Ну, я думаю, що для британської аудиторії насправді треба пояснювати, що означає ваточник і вата в Україні, в контексті української війни, так? І чому ми, наприклад, вживаємо це слово на позначення чого.
Ну, я це так далеко не заходжу, не пояснюю. В принципі, говорю, що це дійсно так.
Тут є друга рослина ще, тихоходка, як вона з цим ваточником співживе.
Ну, вона не зовсім рослина, вона мікроорганізм. Вона дуже-дуже маленька. Вона ходить, рослини не ходять, але тихо ходить, тому вона так і називається – тихоходка. Вона була знайдена в нашому саркофазі, який був побудований над Чорнобилем, там, де сталася ця катастрофа в вісімдесят шостому році. І це було настільки відкриттям для наших науковців знайти хоч щось там. І от була саме вона, ця тихоходка. І я в співпраці з науковцями українськими розпитала все про неї. Це така метафора, ну, напевно, англійською це resilience, українською це буде, ну, підкажи мені.
Ну, до речі, до resilience у мене є е, великий сумнів, чи дійсно наш спротив є resilience, тому що resilience передбачає лише відновлення, але не дуже передбачає спротиву. І, власне, я би хотіла спитати, як ти до цього ставишся, чи ти прихильниця цього слова, чи ти теж вважаєш, що воно найкраще пояснює нашу ситуацію?
Ну, я розповім, як діє тихоходка, і ми можемо з'ясувати, наскільки це підходить чи ні. Коли людина потрапляє в, в ситуацію, де навколо дуже багато радіонуклідного забруднення, то її клітини продирявлюються, і людині треба час відновити їх. І вона не дуже встигає. Вона може відновити, якщо це радіонуклідне забруднення десь п'ять грей. Така є величина п'ять грей. А от тихоходка може витримати п'ять тисяч грей. Тобто тихоходка дуже швидко все ж таки відновлює себе, свої клітини. Так, це не спротив, це дійсно відновлення. Тому в, в рамках нашої війни, напевно, це процеси, які йдуть паралельно. Так, ми чинимо спротив і так само ми відновлюємось.
Ти ще коли розповідаєш про пацифізм, ти теж дуже часто звертаєшся до метафори рослин і говориш про те, що якщо в світі існує ідеальна форма пацифізму, то вона притаманна і присутня лише рослинам, та не людям. А чи розуміють це люди де за кордоном, тому що тут дуже сильний е, лівий рух, і вони пацифізм сприймають в контексті а, світу після холодної війни, після Другої світової. Це такий дуже специфічний світ, коли він був поділений. І зараз, коли ми говоримо про українську суб'єктність і про те, що Україна а, в тому розподіленні не була присутньою, але зараз ми виборюємо свою суб'єктність і хочемо говорити від свого імені, як тут виникає поняття пацифізму? Як пояснювати, що пацифізм в нашому випадку – це надання Україні суб'єктності?
Ну, дуже просто. Якщо корова підходить до рослини і трошки її їсть, то рослина не кидається на корову, не захищає свої листя, а дозволяє корові трошки з'їсти листя. Так само, якщо ми трошки зрізаємо салата. Я говорю, що рослини дійсно і є пацифісти, тому що вони не відповідають світові або іншим організмам, які щось хочуть від них, трошки їх з'їсти, через те, що вони і по-іншому побудовані.
Якщо відірвати трошки від салата чогось там, ну не знаю, він же відростає. Ну, не все, але майже все е, рослина може.
Ну, це якраз історія про відновлення, правильно?
Так, так. І е, через те, що вони так побудували себе, що вони не захищаються, а відновлюються, можуть дозволити втратити частину себе. Тому я й кажу, що вони дійсно от самі справжні пацифісти, тому що вони не б'ються ні з ким, ні з людиною, ні з твариною, взагалі не б'ються. І навіть не бігають, і навіть вони і ніколи не переселенці. Ну, наприклад, рослина не біжить, якщо так само до неї хтось наближається. Звісно, є такі рослини, як, наприклад, там троянда, да, яка все ж таки зробила так, щоб в неї були шипи, щоб не наближалась прям так особа. Але все одно, якщо порівнювати в таких масштабах, хто є рослина, хто є ми, люди або тварини, то це така величезна різниця. Тому я й кажу, що єдині пацифісти на нашій землі – це рослини, а не люди, на жаль. Чому? Тому що зброя продукується, тому що війни все йдуть. Якщо в певній частині все ж таки мир, ну, наприклад, ми тут в Ліверпулі сидимо і не знаємо нічого про війну, можемо абстрагуватися, що світ все ж таки, на жаль, не змінився, ми воюємо. То я все ж таки за те, що тільки рослини у нас пацифісти.
Повертаючись до контексту роботи в Ліверпулі, цей проєкт називається «Діалоги», і твій діалог з британською художницею Еллі Хоскінс, яка, як ти казала мені перед тим, не дуже багато знала про український контекст якраз. І я хотіла спитати про те, як цей діалог відбувався між тобою і нею, на що вона звертала увагу і в який спосіб ви створили цю спільну роботу.
Ну, якщо говорити про Елі, то вона, як виявилося, не дивиться телебачення і не читає газети. І це значить, що вона нічого не знала ані про нашу Революцію Гідності, ані про нашу війну. І я трошки їй розповіла. І її захопила насправді ця метафора відновлення, яку представляє тихоходка. І вона і зробила теж велику тихоходку. І теж поділила зі мною це бажання бути як тихоходка, взагалі не звертати увагу на всі ці погрози від Російської Федерації щодо ядерки, я маю на увазі ядерну зброю.
А як це взагалі пояснювати людині, яка нічого не знає про війну? А ти з цією темою працюєш вже з чотирнадцятого року.
Ну, для того у нас є е, можливість щось розповісти, якщо ти ще знаєш мову. От якщо б я не знала англійську мову, може, і тут би я би якось впоралася. Але через те, що я говорю англійською, якось мені це вдалося. Але, звісно, що не в деталях. Коли Елі було дуже-дуже важко все це слухати, тому що дев'ять років російсько-української війни вивалити на людину, яка взагалі нічого про це не знала, тоді я вже показувала в інстаграмі, як наші військові фотографуються і знімають відео з котиками, собаками. І тоді вона <laughs> казала: о, ну я б таке дивилася, просто би дуже-дуже довго і взагалі б не працювала. Ну, я багато їй всього показувала, але скажу, що не тільки Елі говорить зі мною про цю війну, ну просто всі, хто працює в Blue Code, всі вже знають трошки більше. Впливає все, і те, що ми так дуже довго б'ємося, і що викрадаються наші діти українські, це взагалі людей дуже і дивує, і бентежить, і вони не можуть зрозуміти, як це взагалі можливо. Звісно, вони питають, наскільки російська не подібна до української. Багато різних питань, але от єдине, що я завжди говорю, що є таке поняття, як active listening. Коли людина питає, ти відповідаєш, але говорити на загал всім про все це дуже складно. Тому художники або окремі люди можуть і функціонувати так, що вони говорять а, дуже в такому маленькому колі, і деколи це працює, а, на жаль, краще, не хочеться мені тобі це казати, як це роблять журналісти. От.
Кажучи теж про формат діалогів, досить часто західні журналісти, інтелектуали, просто люди питають, коли ж ви нарешті почнете будувати діалог з самими росіянами? А, що є можливість все ж таки знайти когось, з ким то можна говорити. А, і от, власне, я хотіла тебе спитати про це, чи є ця можливість вибудовувати діалог, коли вона з'явиться, і тоді з ким?
Ну, діалог – це слово, яке м- маркує дійсно спілкування, коли одна сторона щось говорить, інша слухає. Потім та інша сторона, дослухаючись до думки, продовжує, запитує чи доповнює. Я так думаю, що у нас було так багато часу, вже дев'ять років, на жаль. У нас вичерпались аргументи, як мені здається. Мені, якщо чесно, не вдавалося всі ці роки. Може, в кармані є в мене декілька людей, які дуже давно виїхали з Російської Федерації, з якими я все ж таки Спроможна була до чогось договоритися. Єдине, що ми з'ясували, що вони просто зараз мовчать публічно.
У тебе був досвід говоріння і в Санкт-Петербургу під час маніфесту, який насправді дуже сильно критикувався і зсередини української спільноти, коли художники і художниці зазначали, що вже немає тієї можливості говорити там. Чому ти все ж таки це зробила і чи досягла ти своєї цілі, яка в тебе тоді була?
Мені дуже прикро, що в мене нема даних, я не можу відповісти. Там, в, в Санкт-Петербурзі, на Маніфесті десять, я говорила не тільки до росіян, я говорила до всього світу. Але якщо згадувати дійсність тоді, то мені зустрічались дуже поважні митці, які взагалі не знали, де знаходиться Крим. Я тоді змогла розповісти, де знаходиться Крим. Нема відповіді. Але дуже багато я з того часу винесла. Я тоді зустрілася з росіянами. От дійсно зустрілася, я їх побачила. Побачила, я маю на увазі, що я, наприклад, надала свою біографію, яка звучала англійською, що я зростала в колі російської культури, що було правдою. Я народилася в Донецькій області, закінчила російську школу і тільки в Києві вивчила українську. І оця фраза була правдива, що я дійсно зростала в, в середовищі російської культури і російської мови. Але росіяни переклали це речення як, що я культурна та етнічна росіянка. І коли я це побачила у дві тисячі чотирнадцятому році, я увірвалась в кабінет, де ця книжка робилася. Це був каталог «Маніфести десять». Там було десь шість людей, шість столів. І людина, яка возглавляла цей відділ, вона була іспанка. Я забігла і стала питати, хто це зробив, хто це так переклав. Всі мовчали, росіяни, іспанка не могла зрозуміти, про що йдеться, тому що вона не змогла перепровірити цю фразу російською і зрозуміти, наскільки цей переклад був поломаний із англійської.
Ну, сьогодні ми ще часто говоримо про те, що російська культура експлуатувала, експропріювала, крала не лише насправді українського мистецтва, але і інше мистецтво, яке вона мала поруч, да, назвемо так. Як зараз про це говорити? Чи всі ці процеси деколоніальності, антиімперські діалоги присутні в художньому полі за межами України і, наприклад, в Британії? Чи вони розуміють, що ці контексти насправді досить схожі з тими, які в них колись були, тому що Британія – це теж імперія?
Ну от в... я дала приклад, як хотіли майже мене вкрасти, зробити росіянкою цим реченням. А якщо говорити про інших митців, які були із України або пов'язані з українським контекстом. Ну, ми можемо говорити, що, наприклад, що Казимир Малевич народився в Києві і був хрещений в Києві, вчився мистецтву в Києві, тітку мав в Києві. Про це мало хто знає тут, в Британії, на жаль. І ця розмова, на жаль, дуже така ну, довга, і наскільки ми встигаємо, у нас часу вже нема. Це досі, на жаль, триває.
Ну, а чи важлива ця тітка в Києві дійсно для художнього поля? Бо зараз ми стикаємось з тим, що багато росіян кажуть, що в них є дядя із Одеси, папа із Маріуполя, бабушка живе в Запоріжжі. Наскільки це важливо для того, щоб виправдати те, як е, вони, наприклад, себе зараз поводять, яка їхня позиція?
Ну, якщо говорити про Казіміра Малевича, да, то в його листах є така фраза, що я не хочу бути українцем. В нього там була така історія, що його картини не повертали з України, і він тоді це написав. Ну, коли людина таке пише, що я не хочу бути українцем, це значить, що він ідентифікує себе як українець. Ну, це інше питання, чому він не хотів. Але знову ж, те, що ти згадуєш, що вони згадують, ну, в принципі, в принципі, я би сказала, що це круто, що ам, українство, а чи бути українцем, це вибір. Ну, якщо вони зробили а, такий крок, що вони а, частково українці, то треба дійсно бути їми, а це значить для нас дуже багато. Це бути постійно в нашому спільному просторі, постійно знати, що відбувається в Україні, допомагати, донатити, дійсно захищати Україну зараз в такі часи. Якщо це просто ті слова, про які вони говорять, мені це недостатньо. Тобто, якщо вони дійсно зробили цей вибір бути українками, українцями, то це не тільки слова. Але, звісно, ми можемо сказати так, давайте, будьте. Етнічний цей вибір, він зараз в двадцять першому столітті не стосується прямо крові, я би їм так сказала.
А як ти сама себе ідентифікуєш? Як яку художницю?
Ну, як художницю, яка м, мала а, сім'ю із України, у якої вкрали українську мову. Також в мене батько, який а, опинився так само в Україні, в Одесі, через те, що Одеса, ну і Україна та, тоді була частина Радянського Союзу, тільки через це моя мама та батько зустрілися. Говорили вони російською, тому що мій батько не міг вивчити ще й українську. Він, звісно, що говорив російською з мамою, хоча з акцентом завжди. І от тільки зараз я розумію, що це взагалі Так дивно, що майже всі сміялися, що він говорив з помилками, але це була ще одна мова, яку він вивчив. Тобто для мене контекст український, грузинський наразі зараз виглядає як дуже такий об'ємний контекст, я би сказала, народів, які були колонізовані в Російській імперії. Я можу порівнювати, що відбувалося з грузинами, що відбувалося з українцями. Тобто я, якщо чесно, ну, може навіть і краще можу говорити, що насправді є ця Російська імперія.
Ми колись з тобою говорили про твої попередні роботи, і я брала в тебе інтерв'ю, зокрема, опитувала щодо робіт, присвячених мамі. Ти сказала, що завдяки цим роботам ти населила Донбас для тих, хто жив в інших областях в Україні. Тобто ти показала цю сторону людей, особистих історій. І я би хотіла спитати те саме, але вже про цей контекст. Чи ти думаєш, що ці твої, завдяки цим твоїм роботам тут, у галереї, стендапу, який відбудеться, ти зможеш населити для Британії Україну і показати те, які там люди, люди живуть, які там відбуваються історії, як ці люди борються, про що вони думають?
Ну, в стендапі я хочу посміятися трошки над нами і також над британцями. Якщо говорити, що от йде війна, а я дозволяю собі гумор, то я скажу, що це так само такий елемент відновлення, тому що якщо ти смієшся, дозволяєш собі іронізувати, це точно ти не є жертва, ти маєш дистанцію, а нам дуже потрібна дистанція. Тому я думаю, що через те, як я буду говорити, як я буду на сцені виглядати, я би хотіла, щоб аудиторія, яка буде і українська, і британська, і також міжнародна, відчула те, що вона би не жаліла би ані мене, ані українців, а дійсно би через такий формат зрозуміла і складність, і, я би сказала, такий біль, і так само відчула би разом із нами, ну, щось таке, що м- їм би хотілося так само не відчувати небезпеку, відчувати силу, тому що ця війна, яку я вважаю, вона спільна і для Європи, і для Великобританії так само. Не треба боятися, треба насправді вміти відчувати, що, ну, типу, правда на нашій вообще, <laughs> ну, стороні, на нашому боці. І е, І я точно знаю, я просто те, що ти згадала, дев'ять років говорю про війну, я вже вивчила. Коли ти виглядаєш як жертва, ніхто насправді ані не знає, як з тобою говорити, ані не знає, як тебе запитати, як тобі допомогти. Якщо і взагалі нам потрібна допомога, я думаю, вона потрібна.
Але ж сила теж може лякати, коли ти бачиш сильну людину або людину, яка готова боротися. Це може лякати в тому сенсі, що ти теж не можеш, можеш бути розгубленим через те, що не знатимеш, як діяти.
Ну, добре, я пограюсь чуть-чуть з цим, <laughs> щоб я виглядала не настільки потужно. Трошечки, щоб не налякати. І щоб захотілося з усіма якось бути в такій, ну, можливості їм теж долучитися. Ну, насправді, Елі так само всі свої тексти, які вона створила в рамках цього проєкту, де в неї постійно ці якісь слова «О, я недостатньо смілива», «О, я недостатньо хоробра». Але вона там додає, що ну, може, я сподіваюсь, це я просто не можу до кінця уявити себе.
Ти в Ліверпулі вже не вперше, вже була тут на програмі СВОП і реалізовувала проєкт до цього. Я хотіла запитати тебе, як змінилось місто і чи ти побачила, що саме Євробачення дало цьому місту? Чи цей український контекст, який з'явився, він тут, на твою думку, лишиться?
Перевага європейських міст, так само і ю кей, що ти можеш приїхати через декілька років, а все так саме. Ті ж самі магазини, <laughs> все майже як було, так і є. І знову ж про те, що тут з'явилось Євробачення. Тут є така скульптура цікава, яка була створена скульптором таким японським, яка застерігає проти генної інженерії. Це така скульптура, яка нібито напів'ягня, напівбанан, ламбанана називається. І вона завжди була жовта, а зараз вона жовто-блакитна. І, е, звісно, що ти її одразу бачиш, що вона перефарбована як український прапор, а потім ти там щось е, перейшов на інший бік вулиці і бачиш, що і в них баки для сміття теж жовто-блакитні. І ти таки думаєш, ну, може, не треба було ще й баки перефарбовувати. Звісно, що ну, багато жовто-блакитного, звісно, що багато проєктів, які вже є в місті, вся ця символіка.
А чи є український дух?
Це важко, от той гід, який я зробила, це, власне, в ньому я говорю, як я дивлюсь на це британське місто, і як будь-що може мені нагадувати, що це так добре, про мирне життя, що це так класно. Ну, наприклад, червоний вагончик, де продають морозиво, ця музика, яка лунає, І, ну, нагадує всім, от, лунає музика публічна, ми продаємо морозиво. І мені згадується, що єдина публічна музика – це наші сирени.
Можеш розказати, що це означає, що це за корона, чия ти королева?
Що це за корона? Це для перформансу, який буде одинадцятого. І цю корону зробив український бренд.
А що за історія стоїть за нею? Чи вона з'єднана з тими історіями, які ти розповідатимеш на сцені? Чи вона, можливо, поєднана з рослинами, про яких ти тут говориш?
Ну, я говорю і про британський контекст, і ми не можемо уникнути того, що тут відбулася коронація короля. І корона для британців дуже багато важить. Тобто корона дуже така, ну, ну, потужна метафора. Хотілося б з нею теж погратись трошки.
Дякую, Алевтина, тобі за розмову. Сподіваюся, що перформанс буде вдалим, і ми з тобою потім ще зустрінемось, поговоримо про те, як британці жартували з українського гумору. Дякую.